Дорогі співвітчизники,
Ідіть нахуй.
Ще мить і літо ляже поруч з 1990 поруч першим, коли було проголошено нашу Софії. Відбувся об'єднуючий собор державну самостійність. І тисячі людей, які зібралися на площі 15 грудня, тут, соромилися і літо народилася нарешті Софії, Софії. І то були сльози Софії, радості. Автокефальна, православна і літо України визнана світовим православ'ям. Боротьба за незалежність нашої тривала сотні і успіхом увінчалася лише тепер. І це справжнє диво. Це знак Божий, що у нас, українців, точно усе буде добре. Днями разом із Україна отримує довгоочікуваний томос, грамоту від